Вітаю! Продовжуємо досліджувати наші теореми в Geogebra. Теореми, властивості, поняття. Значить, сьогодні на часі у нас вписані та центральні кути. Значить, вписаний кут – це кут, вершина якого знаходиться на колі, так, тобто на колі у нас є точка Б, а сторони цього кута мають перетинати це коло. Отже, я з точки Б проведу сторону BC, відрізок взяла інструмент, і BD. От дивіться, таким чином мої BC і BD сторони кута CBD перетинають коло. Давайте трошки подивимось, бачите, у нас все рухається, з кола нічого не вистрибує в інший бік. Так, кажуть, що цей кут, от дивіться, вписаний кут, він може бути ось так, не обов'язково, щоб це центр кола був всередині цього вписаного кута. Головне, вершина Б у нас на колі, бачите? А, як воно називається? А сторони перетинають це коло. Є таке. Давайте поміряємо одразу цей кут. Вимірювання. І от кут наш CBD дорівнює 20,7 градуса. В даному випадку, якщо нам треба буде, ми потім його можемо змінити. От. Кажуть, що цей кут CBD вписаний, він спирається на дугу. Ну, от в даному випадку ця дуга називається CD. Отой маленький такий шматочок кола відрізаний такий, це дуга. І от наш вписаний кут, таке враження, наче як ногами, бачите, стоїть на цій дузі. А в чому ж вимірюється ця дуга? Дуга CD вимірюється центральним кутом, який на неї спирається, бо кажуть, відповідним центральним кутом. Центральний кут, ну, за логікою назви, це кут, вершина якого знаходиться в центрі кола. Тобто це буде кут ДАЦ. Бачимо, що центральний кут ДАЦ теж спирається на дугу ДС. От, давайте виміряємо, а чому ж дорівнює центральний наш кут? Центральний наш кут дорівнює 41,3 градуси. Ну, я думаю, воно там щось не так округлило, тому що центральний кут, який в два рази більший за вписаний кут, за умови, що вони спираються на одну і ту саму дугу. Ну, взагалі-то ваша теорема з підручника звучить так. Будь-який вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Ну, а так як дуга дорівнює центральному куту, то, відповідно, вписаний кут дорівнює половині центрального кута. Що ще важливо, подивіться, будь ласка. Я можу побудувати безліч кутів, які будуть спиратися на ту саму дугу. Подивіться.
От просто безліч. І всі ці кути в мене будуть мати такий самий розмір, тому що вони спираються на одну і ту саму дугу. Якщо ми з вами говоримо, от, будь ласка, 100,6 градусів – це центральний кут, а вписаний кут 50,3 градуси. Вписаний в два рази менший за центральний, центральний в два рази більший за вписаний. Всі вписані, які спираються на одну дугу, між собою рівні. Так, і останнє, що ми маємо тут проговорити. Якщо вписаний кут спирається на діаметр, от, будь ласка, діаметр, тобто кут центральний у нас утворюється 180 градусів, то тоді наш вписаний кут буде дорівнювати 90 градусів. А це ми вже переходимо до тих теорем, які ми розглядали з вами минулого разу. На цьому в мене все. Дякую за увагу, чекаю на ваші роботи.